Бабуся дала тобі 1000 гривень.
Угу.
Що ти зробиш? Купиш іграшку чи покладеш у скарбничку гроші?
Покладу у скарбничку.
Розкладеш по своїх скарбничках, так?
Угу.
Розподіл зробиш.
А не просто за секунду щось витратить.
Це дуже гарна стратегія. Дамірчику, уяви, що в тебе є 50 гривень.
О! Ага, уявив.
А що ти зробиш? Купиш лотерейний білет?
Відкладу.
Ну, ти пушка, Дамірич. Уяви, що в тебе є 200 гривень.
Угу.
Що ти купиш? Повітряну кульку чи книжку про те, як заробляти гроші?
Книжку про те, як заробляти гроші.
Інвестор малий.
А ви в скільки навчилися інвестувати?
Інвестувати? Ой, Дамірчику, ну наша перша з татом інвестиція вже була, як ми в шлюбі з ним були. Наша, мабуть, перша.
В якому шлюбі?
<laughs> В якому шлюбі?
А ви в скільки, ну, так, навчились інвестувати?
Значить, скільки років? В 30, Дамірчик.
А я в 5.
Ну, ти що, покруче, мами, так?
Угу, ви трохи. Тоді у вас було, всі били ремнями. Пане життя.
Погане життя було, нас всі били ремнями, і нам ніхто не розказував про фінансову грамотність, Дамірчик.
Не.